Вітання, друзі! Ви на каналі Поетичний бокс, де кращої погоди для запису цього відео просто годі й шукати. Хай біжать небайдужі люди по цим калюжам, а вода точе камінь міцний. І не знать перехожим у цей день непогожий, ну чому я веселий такий? А я зіграти на баяні серед люду давно звик. Як шкода, що іменини тільки раз на рік. Чарівник у польоті зістрибне з вертольота, безкоштовно покаже кіно. Та мене привітає нашій з друзями зграї, подарує 500 ескімо. А я зіграти на баяні серед люду давно звик. Як шкода, що іменини тільки раз на рік.